За ним? Вітя, ти бери праворуч, а Вася візьме лівіше. Так, перевіряйте сигнал.
Ми зараз обстежуємо, дивимося, щоб не було встановлено, так як тут багато, щоб не було зарості, щоб не було розтяжок, дивимося, щоб не було. Особливо також обстежуємо, щоб не було ПФМ-ок, в народі так званих ліпістки вони називаються, щоб люди могли вільно ходити по кладовищу.
Обслідую ділянку після сигналу пінпойнтером та щупом. Точечно. Мені попалося таке. Тут багато сміття, то можна йти далі.
Це металодетектор основне. До металодетектора в таких місцях, що металодетектор не можна там обстежити, допомагає пінпойнтер. От тут він такий оранжевий. Рація для зв'язку, медичний турнікет, аптечка, бронежилет, каска і щуп.
Дуже треба. У мене завжди було чисто, хорошо, а я тепер боюся. Думаю, буду щось обробляти, трахне, одірве руку, а воно й дома упала. І тепер у мене там дуже грязно, погано. Я дуже б рада була, якби ви розмінірували те, і ми могли піти на кладбище. Я боюся туди йти. Я людина така, що вже старенька, і я не хочу, щоб скалічила, я нікому не нужна.
Кладбище надо разминировать. Тут не только кладбище. Кладбище это надо для живых разминировать багато. У мене в дворі 15 прильотів, а ти говориш за кладбище. Так що это, тут везде накидували.
Просимо розмінувати кладовища до Великодня.
А ви підете на кладовище?
Ну, як розмінуєте, так і підемо.
Задача зведеного загону піротехнічних робіт обстежувати кладовища напередодні Великодніх свят. Тому що ми розуміємо, що люди так чи інакше будуть відвідувати могили, і для того, щоб їх убезпечити, наші сапери роблять все можливе. Найбільша небезпека, звичайно, що це протипіхотні міни, це розтяжки. Ми бачимо, що кладовища досить насичені рослинністю і небезпека може чатувати на кожному кроці.